тридцять перше травня, четвер, новини на каналі BusinessTV. Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Перспективне світло. Що заважає розвиватися в Україні повноцінному світлодіодному виробництву? Контроль на лінії. Наскільки вигіднішими стають транспортні послуги після впровадження джі пі ес-моніторингу? Знову разом Google і Samsung випускають на ринок нові спільні продукти Chromebook і Chromebox. Частину кредиту банку В Т Б Україні рефінансують. Сьогодні про це домовилися Мінфін і російська фінустанова. Минулого тижня міністр економічного розвитку і торгівлі Петро Порошенко заявив, що Україна частково рефінансує кредит шляхом випуску держпаперів на мільярд доларів терміном на два роки. Їхня процентна ставка буде значно нижчою за ринкові. У червні дві тисячі десятого В Т Б надав Україні кредит на два мільярди доларів під майже сім відсотків річних. Банки фінанси та кредити Брокбізнесбанк братимуть участь у програмі пільгового іпотечного кредитування. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Анатолій Близнюк. Щоправда, ці фінустанови візьмуть участь у програмі винятково в межах Києва, тоді як Ощадбанк та Укргазбанк по всій Україні. У травні Кабмін затвердив порядок здешевлення вартості іпотечних кредитів. Мінрегіонбуд у рамках програми хоче надати близько тридцяти тисяч таких кредитів. Планується, що це дасть можливість залучити в будівельну галузь майже десять мільярдів гривень і забезпечити житлом більше сорока тисяч людей. Канадська компанія East Coal Incorporated завершила угоду щодо придбання української шахти імені Менжинського на Луганщині. Однак дату і вартість угоди наразі не розголошують. East Coal планує побудувати на шахті збагачувальну фабрику. До того ж, канадська компанія збирається інвестувати у збільшення видобутку вугілля. Раніше East Coal вже придбала на Луганщині шахту «Вертикальну». Загалом компанія вклала у вугільні активи в Україні двадцять п'ять мільйонів доларів і ще сімнадцять мільйонів планує інвестувати найближчим часом. Очікується, що вже до дві тисячі шістнадцятого на цих шахтах видобуватимуть близько п'яти мільйонів тонн вугілля щороку. Дніпропетровська міськрада погодила залучення кредитних ресурсів від Є Б Р Р і Є І Б на завершення будівництва метро. Мова йде про триста чотири мільйони євро. Зокрема, Європейський банк реконструкції та розвитку надасть сто п'ятдесят два мільйони, стільки ж Європейський інвестиційний банк. Кредит нададуть на двадцять п'ять років. Крім того, шістдесят один мільйон євро планують взяти з державного бюджету. Остаточне рішення щодо надання всієї суми кредиту ухвалять у липні в Лондоні.
двісті мільйонів гривень штрафу доведеться сплатити державному підприємству «Укрспирт» за зловживання монопольним становищем. Відповідне рішення ухвалив Антимонопольний комітет України. Зокрема, в А М К У повідомили, що внаслідок неправомірних дій «Укрспирту» за попередні два роки відбувся економічно необґрунтоване зростання оптово-відпускних цін на етиловий спирт. За цей період підприємство майже втричі збільшило розмір щоквартальних відрахувань на утримання свого апарату управління. У липні дві тисячі десятого Кабмін реорганізував державний концерн спиртової і лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт» у державне підприємство спиртової лікеро-горілчаної промисловості. У січні минулого року Верховна Рада заборонила приватизацію «Укрспирту». шістнадцять країн готові співпрацювати з українською податковою міліцією. Найперше, що прагнуть зробити правоохоронці – прискорити обмін інформацією між відомствами різних країн. Ще одним викликом для податківців є сучасні технології, які часто використовують економічні правопорушники. Про плани міжнародної співпраці податківців Юлія Боярськова.
Українська податкова міліція співпрацюватиме з шістнадцятьма країнами світу щодо протидії економічній злочинності. Серед них Німеччина, Великобританія, Нідерланди та Ізраїль. Про це представники правоохоронних відомств домовились сьогодні. Співробітництво передбачає швидкий обмін даними щодо порушників.
Уверен, что наша совместная работа станет тем фактором, который будет способствовать повышению эффективности борьбы с экономической преступностью. Задачи, направленные на борьбу с теневой экономикой, противодействием легализации доходов, полученных преступным путем, предотвращением незаконного оттока материальных ценностей и денежных средств за рубеж.
За словами очільника української податкової міліції, локальні дії, спрямовані на боротьбу з економічними злочинами, малоефективні. З ним погоджується представник Європолу Карло Ван Хекелем. Представник європейської поліції впевнений, головною проблемою розслідування таких злочинів є відсутність спільної бази даних між країнами. Злочинність із країни в країну, на його думку, поширюється надто швидко.
And it often takes uh, weeks and even
Пошук потрібної інформації затягується на тижні або навіть місяці. Зазвичай довго доводиться збирати дані для того, щоб сформувати кримінальну справу. Європол було створено, щоб обійти ці перешкоди і пришвидшити розслідування справ.
Найпоширеніші економічні злочини скрізь однакові. І в Україні, і в Європі правопорушники намагаються ухилятися від податків або ж частково їх сплачувати. Єдиним законним шляхом обійти високі податкові ставки залишаються офшори. Податківці переконані, цьому необхідно протидіяти і лише офіційним способом.
I can confirm that uh,
Я можу підтвердити, що в Україні, так само як і в інших країнах Європи, офшорні компанії становлять перешкоду для офіційного збирання податків. Існує дуже тонка лінія між ухиленнями від сплати податків та оптимізацією оподаткування. Найважливіше, що ми розуміємо законодавство одне одного.
Найпоширеніші в Україні і світі злочини пов'язані з використанням сучасних технологій, зокрема кіберзлочинність. За словами Андрія Головача, саме з такими правопорушеннями податкова міліція боротиметься в першу чергу. Юлія Боярськова, Олексій Попов, новини телеканал «Бізнес».
Обсяг ринку світлодіодної освітлювальної техніки міг би зрости майже у триста разів протягом наступних восьми років. Такі цифри наводять експерти галузі. Власне виробництво світлодіодних пристроїв в Україні освоїли близько двадцяти виробників, хоча фахівці називають їх такими дуже обережно. Чому економічне та екологічно безпечне світло досі не приваблює бізнес, дізнавалася Оксана Плаушевська.
Світлодіодні пристрої енергоефективні та екологічно безпечні, але виробляти в Україні їх не поспішають. Віталій Шевченко – технічний директор компанії Rainbow Technology. За рік вона продає близько п'яти мільйонів світлодіодів на ринки Росії, Білорусі та України. Причому до нас везуть не більше двохсот тисяч. За таких обсягів про промислове виробництво мова не йде.
В Украине это не развито на данный момент. Это в основном это м, инициатива частных предпринимателей, которые, зондируя рынок, ищут э, только частный спрос. Промышленного выпуска на сегодняшний момент мы не имеем. Есть такие заводы в Украине, которые выпускают светотехническое оборудование и пытаются что-то сделать, но это только единичные партии.
Вітчизняні виробники купують світлодіоди у закордонних компаній, таких як Крі або Осрам. В Україні світлодіодні кристали не вирощують через дорожнечу вже запатентованої технології. А от привносити своє у інші комплектуючі поодинокі українські інженери здатні. У компанії «Електронне світло» кажуть, навіть попри це розраховувати на стабільні прибутки не доводиться.
Сам по себе светодиод достаточно дорогой. Разработка и внедрение на сегодняшний день внутри страны тоже достаточно дорогое удовольствие. И та себестоимость, которую мы получаем на выходе, она буквально приблизительно к той цене, которую мы выставляем сегодня на рынок. Наша задача внедрять и развивать это направление, а не зарабатывать на сегодняшний день. У нас более стратегическая задача. Под светодиодным солнцем занять лидирующие позиции.
Перспективи ринку високо оцінює ще один виробник. Андрій Скульський представляє компанію Light Road. Вони займаються власними розробками світлодіодних освітлювальних пристроїв з дві тисячі сьомого року. Вийти на самоокупність розраховують лише за підсумками дві тисячі дванадцятого. Пояснюють це тим, що багато часу пішло на створення оригінальних технологій і розвиток власного бренда.
Тенденция роста сумасшедшая. То есть темпы роста рынка огромные. Рынок растет в среднем на, то есть объемы, да, э, растут там, на пятьдесят процентов. Сейчас в две тысячи двенадцатом году можно уже оценить объемы, то, что мы сделали в две тысячи одиннадцатом году за весь год, мы уже сделали в первом квартале две тысячи двенадцатого года.
Створити завод для виробництва світлодіодних пристроїв повного циклу зацікавлена і держава. Самі ж гравці ринку такий крок за умов нинішньої економічної ситуації вважають недалекоглядним. Технологія дуже дорога і швидко застаріває.
Есть опыт э, по России.
Пока строили завод, технологии ушли уже на три года. И сегодня имеется, имеется производство светодиодов м, с технологией, которая уже неэффективна.
Стандартизація могла б дати поштовх розвитку цієї галузі, кажуть виробники, але в Україні її розробляють дуже повільно. Наразі існують тільки сертифікати відповідності. Це гальмує і власні розробки, і обсяги продажу.
Нужно стандартизировать, стандартизировать этот источник твердотельного освещения. А для этого нужно создать соответствующую лабораторию, которая имеет право компетентно получать те характеристики, которые заявляет производитель.
За прогнозами аналітиків, обсяг українського світлодіодного ринку у дві тисячі двадцятому році сягне двох мільярдів доларів. Поки що ж частка вітчизняної продукції на ньому не більше двадцяти відсотків. Це виробництво вимагає значних інвестицій і без підтримки держави не обійтися. Інвестори та виробники сподіваються на податкові пільги та держзамовлення, скажімо, на освітлення вулиць, використання світлодіодів у житлово-комунальному господарстві. Оксана Плаушевська, Олег Павлюченко, Дмитро Гусів. Новини телеканал «Бізнес».
Дітям-сиротам подарунки, платникам податків солодкі обіцянки. Голова податкової служби у місті Києві Ірина Носачова, нагороджуючи в дитячому будинку малятку переможців конкурсу «Податки очима дітей», запевнила, податкова з винятково фіскальної служби вже перетворюється на сервісну. Перший крок на цьому шляху – видача безкоштовних електронних ключів. Далі буде повний електронний сервіс і навіть консультації для платників.
У нас в этом году активно открываются центры обслуживания налогоплательщиков, которые будут под одним брендом. Максимально уходим от контакта с плательщиками. Мы переходим на электронный сервис, мы переходим на правильную, грамотную и однозначная консультация, которая дается по налоговому законодательству.
Зменшити витрати підприємства на автопарк можна до сорока відсотків, якщо правильно провести оптимізацію в роботі транспорту. Зокрема, досягти значної економії дозволяє впровадження систем джі пі ес-моніторингу. Як це працює на прикладі української компанії, розкаже Тетяна Триполка.
Далекобійник Вадим Ткачук вирушає у черговий рейс. Попереду кілька тисяч кілометрів доріг. Протягом усього маршруту водія дистанційно супроводжуватиме диспетчер із офісу. Сигнали про фуру надаватиме джі пі ес-система. Контроль з боку компанії водія не дратує. Каже, навпаки, моніторинг полегшує роботу.
Не потрібно тримати телефонний зв'язок постійно. Диспетчер там бачить уже по карті, де знаходиться машина. Ну, якби краще, краще, набагато краще з ним, як, як без нього.
Протягом доби джі пі ес-система в режимі реального часу надає звіти про роботу водія, пробіг машини, тривалість стоянок, розвантажень, проходження митниці.
Декілька автомобілів у нас поїхали в сторону Грузії. Бачили, що паром вже пройшли, вже розвантаження з парому, і от вони по дорозі Анапа далі Рухаються. Можна подивитися, з якою швидкістю. сімдесят кілометрів на годину. Ну, нормально для потягу, тим більше, що вони завантажені, ну це ми знаємо.
Два роки тому, коли на вантажівки встановили джі пі ес, частина водіїв звільнилася, розповідають у транспортній компанії. Далекобійникам не подобався такий контроль. Натомість підприємство отримало істотний економічний ефект.
Витрати на ремонт зменшились за цей час на вісім відсотків. По пальному порахували наші економісти за цей час користування. Ну, може так десь сім відсотків дає економія у середньому, але в еквіваленті це більше мільйона гривень ми зекономили завдяки тому, що ми впроваджили цю систему.
Вся інформація про рух автомобілів, підключених до джі пі ес-системи, приходить через супутник на сервери ось цієї компанії. Тут також продають і встановлюють обладнання. Приміром, датчики на паливну систему, відкриття-закриття дверей. Все це дозволяє боротися зі зловживаннями та допомагає сформувати команду із надійних працівників.
Много злоупотреблений выявлено с помощью данных систем, и по топливу в случае хищения обнаруживались, когда датчики уровня топлива показывали сливы, и исключались левые рейсы у дальнобойщиков. Примеров положительных масса.
джі пі ес-моніторинг у Європі поширена практика, кажуть експерти. У країнах Є С близько вісімдесят відсотків підприємств обладнують свої автопарки джі пі ес-системами, адже там не тільки вміють рахувати гроші, але й дбають про безпеку вантажів.
Это не только контроль перемещения, это еще и система безопасности. Можно подключить тревожную кнопку, можно подключить видеокамеру, можно подключить еще какие-то дополнительные устройства, которые позволяют контролировать перемещение груза и обезопасить его перемещение.
Таке обладнання разом із встановленням коштує у середньому чотириста доларів. Це вигідна інвестиція, адже дистанційний нагляд за рухом автопарку може скорочувати витрати підприємства до сорока відсотків. Особливо важливий джі пі ес-моніторинг для дистриб'юторських, сільськогосподарських компаній, перевізників пального та цінних вантажів. Тетяна Триполка, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Бізнес».
Єдиний валютний простір треба зберегти, наголошують єврочиновники. Вони закликають до консолідації, дотримання чіткої фінансової політики та подальшого фіскального союзу. Попередньо визначений шлях розвитку виявився не зовсім правильним, визнають у Євросоюзі. Саме тому чинна система нестабільна і потребує певних змін.
That configuration that we had with us.
Той стан речей, який ми мали і протягом десяти років вважали стійким, виявився іншим. Він є нестабільним і буде таким, допоки не вдамося до подальших кроків.
Google та Samsung виводять на ринок нові спільні продукти – ноутбук Chromebook та настільний комп'ютер Chromebox. Обидва пристрої оснащені операційною системою Chrome, розробленою Google.
Chromebook побудовано на платформі лептопів Samsung п'ятої серії. Міні-комп'ютер Chromebox не укомплектований жорстким диском. Натомість він оснащений ес ес ді пам'яттю на сто, на шістнадцять гігабайтів. Також тут є шість ю ес бі портів для підключення різноманітної периферії. Chromebox коштує від трьохсот двадцяти дев'яти доларів, Chromebook від двохсот дев'яноста дев'яти. Він і чистить, і кип'ятить, і все за лічені хвилини. У Великій Британії почнуть продавати диво-пристрій ізраїльського виробництва, який поєднує в собі функції фільтра для води та електрочайника. Спеціально створена британсько-ізраїльська компанія сподівається на великий комерційний успіх і розширення географії продажів.
Такий пристрій для очищення води виготовляють на заводі Strauss Group, відомого ізраїльського виробника кави і харчів. За одну хвилину машина може очистити майже півтора літра води. Коштує вона від чотирьохсот шістдесяти до шестисот доларів. Вироблятимуть його разом із Virgin Group, що належить британському мільярдерові Річарду Бренсону. Його компанія зацікавлена у співпраці, адже новинка відповідає потребам на ринку.
Looking into
Ми спостерігали за тим, що відбувається у Британії. Люди купують воду у пластикових пляшках і несуть додому. Коли вони хочуть випити чаю, мусять чекати, доки закипить вода. Тоді ми подумали, що фільтр – це чудовий винахід.
За умовами угоди Strauss Group продаватиме свою продукцію під маркою Virgin протягом тридцяти років. В обмін на франшизу відомого бренда її структурний підрозділ Strauss Water надасть технологічні розробки у сфері очистки води.
Ми маємо зв'язки з усіма університетами в Ізраїлі та проектами, що стосуються очищення води та енергоощадних технологій.
Частки у спільному підприємстві майже рівні – п'ятдесят один відсоток у Strauss Water і сорок дев'ять відсотків у Virgin Group. Наразі у проєкт інвестують десять мільйонів доларів. У наступні кілька місяців ще стільки ж. Річард Бренсон переконаний, такий бізнес буде успішним.
one of the best bits of research.
Одне з найкращих у світі досліджень з очистки води розпочалося в Ізраїлі п'ять років тому. Зараз двадцять сімей мають одну з таких очисних машин, тож якщо ми зможемо досягти бодай малої частини від цього у Британії з апаратом Virgin Pure, переконаний, ми матимемо успішний бізнес.
Спочатку фільтри Virgin Pure продаватимуть у Британії. Згодом вони надійдуть на ринки Франції, Австралії та Південної Африки. Олександр Кириленко, Оксана Вітенко. Новини, телеканал «Бізнес».
Діаманти Graff Diamonds блищать, але не сліплять, принаймні на ай пі о. Первинне розміщення акцій британської компанії, дистриб'ютора розкішних коштовностей Graff Diamonds на біржі в Гонконзі відклали. Причина – падіння провідних індексів на азійських фондових майданчиках. Через це зірвався і лістинг трьох інших великих розміщень акцій, які мали збільшити сумарний обсяг ай пі о бірж Гонконгу і Сінгапуру на мільярд триста сімдесят мільйонів доларів. Прайсинг Graff Diamonds відбудеться у п'ятницю, першого червня, а торгувати цінними паперами компанії на мільярд доларів почнуть уже з наступного тижня. Експерти стверджують, корпораціям стає дедалі складніше виходити на ай пі о в Азії, переважно через складну ситуацію у європейській та світовій економіках.
Well, I think
Китайський ринок ай пі о був доволі здоровим на початку року, однак зараз, через погіршення економічної ситуації у європейській та світовій економіці загалом, останні кілька місяців компанії переживають труднощі, виходячи на ай пі о. Сподіваємося, що трохи згодом кращі умови повернуться на ринок.
Ну і цифри четверга. Індекс ю ікс за підсумками торговельної сесії упав на одну цілу сорок сім сотих відсотка. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро втратив три копійки. Торги на міжбанку завершилися зниженням курсу євро на дві копійки. Долар додав копійку. Неістотно подешевшав рубль. Ви можете допомогти нам стати кращими. Свої відгуки та пропозиції надсилайте мені за адресою о пі ет ю бі джі крапка ю а. Інший спосіб зв'язку із каналом BusinessTV – соціальні мережі. Наразі у мене все. До зустрічі.